Правоохоронці повідомили про підозру народному депутату Миколі Тищенку за фактом подій у місті Дніпро. Джерело – співрозмовник У П в правоохоронних органах, Державне бюро розслідувань, О Г П. Деталі: чинному народному депутату Миколі Тищенку повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Деталі. За даними слідства, група осіб, перебуваючи двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі, діючи за вказівкою народного депутата України та за попередньою змовою між собою, із застосуванням фізичної сили та спецзасобів протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця ЗСУ. При цьому вони завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували протягом певного часу. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Правоохоронці повідомили про підозру народному депутату Миколі Тищенку за фактом подій у місті Дніпро. Джерело – співрозмовник У П в правоохоронних органах, Державне бюро розслідувань, О Г П. Деталі: чинному народному депутату Миколі Тищенку повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Деталі. За даними слідства, група осіб, перебуваючи двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі, діючи за вказівкою народного депутата України та за попередньою змовою між собою, із застосуванням фізичної сили та спецзасобів протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця ЗСУ. При цьому вони завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували протягом певного часу. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання народному депутату